Привіт, Україна! Вітаю Херсон. От дивіться, дуже такий наочний приклад, просто класичний, як працює зелена ФСБшна пропаганда дискредитації і знецінення гарних справ. Днями я запостив ролик, де Оксана Погомій з ведучими Еспресо ТВ обговорювали відставку, те ще звільнення нашого пана Мрочка, очільника військово-цивільної адміністрації Херсону. І Оксана там казала, вона каже, я багато чого можу неприємного про пана Мрочка згадати, але я не буду цього робити. В мене є один великий зуб на Мрочко. Це те, що вона, Оксана Погомій, подавала депутатське звернення до ВЦА. Ну, вона як депутатка Херсонської міської ради від Європейської солідарності, щоб в Херсоні прийняли програму одноразової грошової допомоги нашим херсонцям, які мобілізуються на фронт. Таку програму приймають місцеві органи влади, і вона існує скрізь по всій Україні, в тому числі навіть в Херсонській області є. Її нема тільки в Херсоні, в фронтовому місті. Не підтримує херсонська міська влада своїх бійців. Це несправедливо. І вона подала таке звернення в минулому році. ВЦА їй відповіла, що нема грошей, ідіть в баню. Ну, ми будемо розглядати, але до побачення. В цьому році вже від обласної ради волонтерів знов Оксана Погомій ініціювала таке звернення. Знову їм наполегливо вимагали, щоб вони прийняли таку програму, щоб наші хлопці, дівчата, які йдуть на війну, отримували там, ну, хоча б 10, а краще 20, 30, там в різних містах по-різному. Тобто пропозиція, ну, абсолютно позитивна. І Мрочко це, ну, його адміністрація це забанила просто. Таку історію розповідає Оксана Погомій. Що пишуть в коментах? В коментах пишуть: Порошенківська бестія. В коментах пишуть: Це зараз скрін вам надам, ви сам, <laughs> я вже не пам'ятаю на пам'ять, але самий цікавий був такий подробний розвернутий комент, звісно ж, російською мовою, бо яка різниця. І там пишуть: "Надеюсь, таких депутатов больше никогда не выберут владу, щоб вас тут таких не осталось". Перекладемо це українською мовою. Оця коментаторша пише, що вона сподівається, що навіть оцю нашу меншість Європейської солідарності більше не оберуть і більше не залишиться жодного депутата, хто буде відстоювати права і хто буде боротися за наших військових, за допомогу наших військових. А залишаться лише депутати Зеленського, мародери, які будуть грабувати і знекровлювати нашу армію. Ось про це мріє ця коментаторша. І скажіть, звідки беруться такі коменти? Це галіма технологія пропагандистська. Вони не обговорюють саме власне питання, саму пропозицію. Погано вона чи добра, що в неї не так, що в неї неправильно. Вони одразу леплять ярлик Порошенка. Порошенка, ну, значить, все. Порошенка, значить, що там? Зрадник, барига, да, вкрав, з'їв, вбив і так далі. Щоб вас не було. Я абсолютно впевнений, що це російська ботва, яка привела Зеленського до влади, на нього працював весь пропагандистський бюджет ФСБ, який воював, ну, цю інформаційну війну проти Порошенка розгорнув з перших же днів його перебування на посту президента, і ця війна не припинялася всі 10 років. Росія обріхувала нашого сильного лідера, якого Росія не могла перемогти, вона могла його обріхати. І вона його обріхала. Вона змусила вас ненавидити того, який вас рятував від цієї орди. І це продовжується зараз. І хто в це вірить, це, ну і хто це робить, це або відверті вороги, які мають бути знищені, або, ну, просто розумово неповноцінні люди, які просто керовані пропагандою ворога.
І які своїми діями знищують нашу країну, які роблять те, що їм пропаганда засовує в голову і говорить, що треба діяти. Звісно ж, не на користь України. Робіть висновки, думайте своєю головою, будь ласка. Слава Україні! Херсон бореться і не здасться ніколи. Тримайтеся.
Ми готові зі зброєю в руках захищати власну землю, боротися за кожен її клаптик і нікому її віддавати не збираємося. І тепер ми зможемо випускати такі ракети, які здатні летіти значно далі, ніж зараз. І це має стримувати нашого ворога, бо його територія теж стає вразливою. Нарешті прийшло протверезіння. Відповідальність за війну лежить на Кремлі і особисто на Путіні. Не вірте Путіну. Після всього, що він наробив поганого для України, не вірте Путіну. Прощай, немытая Россия. Страна рабов, страна господ. И вы, мундиры голубые, и ты, им преданный народ. Зараз повернувся до влади антимайдан за вимогою Путіна, вказівкою пана Зеленського. З-під варти звільняються вбивці, співробітники Беркута і віддаються Путіну для того, щоб зруйнувати справи Майдану. Як можна думати про країну і про армію, коли ти відводиш контрснайперські підрозділи, коли левова частина наших бійців гине саме від снайперського вогню? Право відкривати вогонь у відповідь має бути передано керівникам підрозділів, яким набагато краще, ніж з Києва, Верховному головнокомандувачу, видно наступ російських військ. Уявіть собі, головну проблему, яку зараз підняли наші воїни, це штрафи за вогонь у відповідь. А скільки саме наших бійців було оштрафовано? А скільки саме грошей ви зняли з наших воїнів? А скільки саме ми маємо терпіти, коли у нас бал правлять аватари? Армія і воїни сьогодні потребують нашого захисту. Ми не можемо і не будемо мовчати.